Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Трампу висунуто нові звинувачення у неправомірному поводженні з секретними документами. Ви пам'ятаєте всі цей скандал. Ось, тепер давайте подивимося, тому що говорять, ходять такі чутки, що всі звинувачення, там по кожному чи документу, я точно зараз не буду, але е, саме у, е, як сказати, саме у ці подробиці, тому що я в цьому не розбираюсь. Єдине, що а, хтось порахував, зараз я в статті не можу знайти, а, хтось порахував, що нібито на чотириста років, там якось за якісь злочини, їх вже багато, так, за якісь десять років, ось я тут читаю, за якісь двадцять, і це все окремо, якщо підрахувати, це набереться десь до чотирьохсот років. Тобто навіть шуткують, в інтернеті ходять такі жарти, тому що, по-перше, це буде довго розбиратися, це вже дойде аж до другого року, до наступного, і хтось жартує, до двадцять четвертого двадцять четвертого року посадять Трампа. Давайте подивимося, чи буде він дійсно, чи його звинуватять. То, що вони там, там звинувачують, так, чи вийде він сухим з води, чи навпаки понесе покарання, чи вже засудять його, чи ні. Ну, тут дуже швидко йдуть, розвиваються. Ви знаєте, він, він трошечки, будемо так казати, нагадує якусь скалу непробивну, щоби не звинувачення, які би не йшли, він якось виходить постійно, ну, будемо так говорити, сухим з води. Ось. Але я бачу, тут є знову багато, готується звинувачень, і вони летять на усіх парах його, ну, будемо так казати, звинуватити у цих всіх гріхах. І так, давайте подивимося, що його чекає. Ну, буде викручуватися, звичайно. Це йому буде коштувати великі гроші, дуже великі гроші, але я не бачу, що його дійсно зараз наступним часом посадять. Поки не видно. Давайте запитаємо конкретно тепер, чи буде він за це все відповідати. Якщо так, то як? Ну, виглядає, що буде. І виглядає, що, да, посадять. Кінець кінців, це, можливо, буде не так швидко. Не так швидко. Ось, вже тут він сухим з води не вийде. Ні. Це може тривати, До дев'яти місяців, більше року. Ну, ось ці карти, ці два старших аркана, говорять про це, що це довгий процес, звинувачення будуть доті, доки вони його не втоплять, що в нього вже не буде виходу. Ось як я бачу. Мої карти показали, що в кінець кінців він таки буде відповідати. Але це, можливо, не так швидко буде. Це довгий процес. Ось ці дво, дві карти говорять, це довгий процес. Тут вже йому не вдасться викрутитись. Ось якось так. Тому що буде, буде велика боротьба, тут будуть і великі підкупи. Ось, правда, з обережністю, я маю на увазі підкупи не суддів. Ні-ні-ні. Підкупи свідків, підкупи адвокатів, ну, адвокатів і так. Ось, а тут інакші підкупи будуть. Свідчення лживі будуть, якось так я це все бачу. Ну, запутано, дуже-дуже запутано. Він як той вуж, який може все ж викрутитись, і, і так раніше й було, але тепер ось в кінці я бачу, що такий він понесе. Тобто вже не вийде сухим з води. Ні. Ось. Але конкретно карти все рівно не покажуть, що він сяде. Просто він вже буде відповідати. Як саме буде відповідати? Я думаю, що а, трошечки на даний момент карти ще не хочуть показувати, але буде відповідати. Це може навіть говорити і за засудження, покарання якесь буде. Ось, бо тут вже грошей немає, тут вже конкретно заженуть його у його ж тенета. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі, і разом до перемоги, мої любі.